Приїхав ось такий Samsung A20, ціна 1900, є відбиточок пальця, досить непоганий, хороший по стану. Є ось тут невеличкі такі коцочки знизу, але на роботу ніяк не впливають. Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на наушники 3.5 присутній. Ось тут є невеличка царапка на екрані, так і він повністю цілий, показує добре. Я зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде потрібно. Galaxy A20 на 11 Android. По пам'яті він має 3 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять телефону 32 ГБ. Досить непогана тут камера. Ось так показує. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.